Привіт, друзі! Ще одна така інтересна робота. В наступному сезоні, може, запущу її в серію. Ось така вудка буде, робоча назва "Метелик". Бачите? Ось така ручка. Я робив колись років 10 назад таку ручку, мені дуже подобається. Бачите, хват такий. Ось. Хват ось такий, хват такий. Ну, в чому специфіка, ви можете цю ручку повернути. Ось, все. Ну, ось вона тут. Ще один розклад, вона рухається. Повернули, затягнули. От, в пальчиках буде дуже зручно. От балансір п'ятерочка, бачите, ось п'ятерку. Ось п'ятерку він тримає. Я думаю, що чуйність буде від мікрона в руку. За счет великого рычага. Ось вона доволі жорстка, відносно жорстка. І блешні можна буде цепляти, буде дуже зручно. Бачите, ось така. Ну, вже що бачу, що треба буде робити чуть коротше. Ну, це я собі робив чуть коротше. І чуть ближче треба буде ставити саму ручку. Ось тут пальчики, якщо ми так от робимо, бачите, я то достаю, чуть менша ладонька, буде не дуже зручно. Але отак от, бачите, чуть треба буде змістити саму катушку. Ось. Але так дуже-дуже зручно. Так взагалі буде краса. Телескопічний варіант. Ось так вона збирається. Ось. І положили собі в ящик. Треба робоче положення. Чик. Краса. Мені дуже подобається, естетично дуже красива вудка. І чуйність буде, я думаю, що дуже хороша. Якось так, друзі.